Колишній народний депутат і головний свободівець України Олег Тягнибок був одним із облич Євромайдану. Ба більше, з початком повномасштабного вторгнення Росії політик став на захист України, а слідом за ним лави ЗСУ поповнив і його син. Телеграф.UA зібрав найцікавіші факти з біографії Олега Тягнибока і з'ясував, де він зараз та як виглядає. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Олег Тягнибок народився 7 листопада 68 року у Львові у родині медиків. Його батько Ярослав Тягнибок був заслуженим лікарем України та головним лікарем збірної СРСР з боксу. Прадід по материнській лінії Лонгін Сегельський був державним секретарем внутрішніх справ Західноукраїнської Народної Республіки та автором тексту Акту Злуки. Після закінчення школи Тягнибок проходив строкову службу у радянській армії у військах ППО. У 93-му році майбутній політик із відзнакою закінчив Львівський державний медичний інститут за спеціальністю хірургія, а за 6 років отримав ще й диплом юриста у Львівському державному університеті імені Івана Франка. Дружину Олега Тягнибока звати Ольга. Жінка походить з інтелігентної галицької родини, як і сам політик. Вони познайомилися ще під час студентства, коли обоє навчалися у медичному інституті. Пара побралась у 91-му році. Вже за рік у подружжя народжується перша донька Ярина Марія. Ще через 3 роки сім'я поповнюється донькою Дар'єю Богданою. А у 97-му у родині з'явився син Гордій. Дружина Тягнибока працювала лікарем-епідеміологом у Львівській санстанції. Жінка не мріяла про переїзд до столиці і не хотіла ставати публічною, тому зосередилась на роботі у Львові та вихованні дітей. У 16-му році Тягнибок вперше став дідусем. У Ярини Марії народилася дочка Юстина. Також у соцмережах політик показує ще одну молодшу онучку Меланку.